Разом крізь відстані. Новий навчальний рік у Херсонському садочку номер тридцять п'ять. Любі наші діти, дорогі батьки, шановні педагоги. Ми знову розпочинаємо навчальний рік у родині Херсонського дитячого садка номер тридцять п'ять. Нехай цей рік подарує всім нам нові знання, радість відкриттів та теплі зустрічі. Це вже не перший рік, коли ми працюємо дистанційно, проте навіть через екран ми відчуваємо вашу присутність, щирі усмішки та теплоту сердець. Ми поруч, хоча й на відстані. Наш садок – це маленька країна дитинства, яка живе любов'ю до України. Ми виховуємо дітей у дусі патріотизму, вчимо їх цінувати мир і шанувати свої корені. Найцінніший скарб – це наші діти. Ви маленькі сонечка, які освітлюють шлях до майбутнього. Кожен ваш крок, кожне слово – це наша гордість. Навіть під час зустрічей онлайн ми разом читаємо казки, малюємо, граємо, вчимо букви й числа. Екран не заважає нам бути дружною родиною. Наші вихователі – це не лише педагоги, а й друзі та порадники. Вони підтримують кожну дитину, дарують любов і тепло, навіть якщо зустріч відбувається онлайн. Дорогі батьки, дякуємо вам за терпіння, віру та допомогу. Ви наші партнери й союзники у вихованні дітей, і разом ми створюємо справжнє освітнє диво. Любов ось що об'єднує нас усіх. Любов до дітей, до України, до життя. Саме вона допомагає долати труднощі й рухатися вперед. Наш садочок – це не просто заклад освіти. Це велика дружня сім'я, де кожна дитина відчуває турботу, а кожен педагог знаходить натхнення. Ми плекаємо українські традиції, вчимо дітей малювати калину і з гордістю тримати у руках синьо-жовтий прапор. Навчання завжди поєднується з грою. У грі діти вчаться дружити, співпрацювати, ділитися і відкривати світ навколо себе. Творчість – це крильця для дитячої душі. Ми малюємо, ліпимо яй, створюємо справжні дива, навіть через маленькі екрани. Крок за кроком ми пізнаємо світ чисел і форм. У нашій математиці завжди є місце для усмішок, веселих задач і цікавих ігор. Ми вчимо дітей любити і берегти природу. Бо той, хто дбайливо ставиться до землі й річок, завжди любитиме свою батьківщину. Кожне свято у садочку особливе. Ми створюємо яскраві відео та об'єднуємося у велику онлайн-родину.
Ми не забуваємо про рух. Веселі зарядки та спортивні ігри роблять наших дітей здоровими й сильними. Підтримка – це головне. Кожна дитина має відчувати, що її люблять і приймають, навіть якщо вона сидить перед комп'ютером вдома. Наші діти – справжні маленькі герої. Вони сміливі, добрі й допитливі. Вони зростають українцями, які люблять свій край. Ми мріємо про день, коли всі знову зберемося у рідному садочку, обіймемося і разом заспіваємо пісню про мирну Україну. Україна живе у серці кожної дитини. Синьо-жовті барви завжди нагадують нам про силу і красу нашої землі. Наші вихователі – це серце дитячого садка. Вони щиро віддають свою любов і знання дітям, надихаючи їх на нові відкриття. Щира подяка ще раз батькам. Ви вчитеся разом із дітьми, допомагаєте долати труднощі й вірите у майбутнє. Новий навчальний рік – це нові знайомства, нові відкриття і нові радощі. Нехай він буде щедрим на добро. Єднаймося у любові до України, у підтримці дітей та педагогів. Разом ми сильні, разом ми непереможні. З новим навчальним роком родину Херсонського закладу дошкільної освіти номер тридцять п'ять. Хай цей рік подарує світлі надії, щасливі миті й перемогу.